Це бананово-шоколадний крем, який не треба готувати, який просто, просто фантастичний на смак, в міру солодкий. Хоча навіть у мене тут за солодкий, це коли от, власне, такий супер чорний шоколад, то тоді він вау, просто от, ідеально для мене. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео ми готуємо два десерти. Відразу два, тому що вони дуже швидко зробляться, я їх можу помістити в одне відео і відразу дві ідеї в вашу копілочку. Одну, до речі, ми будемо перевіряти, тому що я її тільки бачила багато разів в інтернеті, але ніколи не куштувала. Хочу перевірити цей спосіб, чи насправді він настільки, як і швидкий, настільки ж смачний. Другий варіант, точніше перший, той, який я вже пробувала, який точно знаю, що смакує, просто поділюся з вами, тому що це має знати кожен, скуштувати кожен. І тим більше, що це буде, як завжди, коштувати мінімум вашого часу, мінімум ваших зусиль, мінімум по фінансах, тому що це всього лише два складники, дуже просто, і мінімум коштуватиме для вашої фігури, тому що все-таки чорний шоколад і всього лише банан, мені здається, що це не надто для неї буде важко. Тому, хто бажає посмакувати такими ж смачними десертами, запрошую дивитися відео далі. І так, всідаємося зручніше і дивуємося, як насправді легко, швидко можна приготувати щось дуже смачного з ось таких тільки складників. І так, розповідаю. Це у нас два банани і одна плитка шоколаду. Тут всього лише 90 чи 100? 100 грам. Так, тут всього лише 100 грам. Це буде один десерт. Я не знаю точно, як він називається. По смаку і по тому, як він потім виглядає, це як трюфельний банан. Ось, власне, так би назвала. А це у нас морожені банани. Це наше майбутнє бананове морозиво. Спробую цей варіант, це той, власне, який хотіла спробувати і зрозуміти, наскільки це смачно. Ці банани у мене вже в морозилці лежать, я не знаю, тижнів два, напевно, і чекаються свого часу. Так от сьогодні цей час їх настав. Тому починаємо. І так, для наших трюфельних бананів нам для початку потрібно розтопити шоколад, а тоді просто збити в блендері банан. Тому я зараз на водяній бані розтоплю шоколад. Це буде досить швидко. Тому я вважаю, що цей десерт дуже і дуже швидкий. Так, чути, що вода вже досить добре закипіла. Я збавляю вогонь для того, щоб зменшую, для того, щоб вода тільки кипіла, але щоб це не було надто інтенсивно. І розтоплю шоколад.
Наступним кроком перебиваю два суперстиглі банани у блендері. Блендер у мене невеликий, тому буду по одному перебивати. Вони настільки стиглі, що просто аж аромат аж лоскоче в носі. От, власне, в такий спосіб. Відразу сюди ж буду додавати другий. Загалом намагаюся робити це в одній посудині, так як шоколад, щоб просто ця маса не була всюди по всьому посуді, тому що вона дуже делікатна, ніжна, клейка, залишається на всьому. Ось таке ніжне, делікатне пюре у мене вийшло. Нагадую, що в мене банани дуже-дуже стиглі, такі от прямо що самі як десерт. І сюди ж буду додавати шоколад. Загалом мені більше смакує, тому що я цю шоколадку спробувала, вона досить таки солодка, ту, що я розтопила. Вона десерова, і там всього лише 50% какао. А мені більше смакує з таким темним-темним шоколадом, більшим вмістом какао і загалом таким менш солодким. От, власне, в такому варіанті. Подивлюся, чи цей не буде засолодкий, тому що шоколад я купила той, який купила, і буду з ним, власне, готувати, але це має бути дуже і дуже смачно. Сюди ж відразу в цей блендер додаю шоколад. Ще секундку перебиваю це блендером. Ось така фантастична ніжна маса вийшла. І ми її просто відправляємо в формочки, а тоді в холодильник. І зранку я вже буду це смакувати. Звичайно, покажу вам. Я їх кожну ще ось так струшую. Думала вже забирати, але покажу ще це. Для того, щоб вони стали такі, знаєте, поверхня стала така гладенька і рівномірна. Ось так. Ой. І це все, я просто їх відправляю в холодильник до ранку. І так, поки готували перший десерт, банани у нас дійшли до такого стану, що я їх навіть можу почистити. Розбираю це. Вони підмерзляні, але зовні вже м'які. На вигляд це не надто виглядає, тому всього навіть не показую, щоб вас не лякати.
І другий банан, до речі, так облітає просто зі шкірки. Добре, це відсуну і покажу вам все-таки. Ось так. Все, що мені не подобається, я забираю, відрізаю. Ось так. Ще ось цю частину. І відправляю це у блендер. Вау! Ви бачили так в попередньому відео, як банан виглядав, той, який не був приморожений. А цей, ну просто, він має іншу структуру. Сподіваюся, що на відео це видно. Він справді як морозиво, яке трошки розтопилося. Таку кремову, більш густу структуру. І навіть інший на колір, звичайно. І так, цей момент настав. Знаєте, зараз ми перевіримо ще раз цю теорію, що все найпростіше, це те, що лежить на поверхні, найсмачніше. І так. Знаєте, якщо ви коли-небудь почуєте або побачите, що я купую морозиво, стукніть мене легенько, тому що це не потрібно робити. І це ж взагалі без якихось інших цих хімічних складників і так далі. Це ж натуральне, боже, це ж тільки банан. Та це навіть для фігури класно. Ну добре, не скажу, що схудну від нього, але маю на увазі, що тут навіть молочного нічого немає. Це просто фантастика. У мене тепер в морозилці завжди будуть лежати банани. Добре. І так, з морозивом я успішно справилася. Думаю, чому ж в мене там тільки два банани лежали у тій морозилці? Але це всього лише жарти, тому що, мені здається, ця порція ідеальна, можливо, навіть трошки завелика для однієї людини. Що забагато, то також не здорово. Але в кожному разі на наступні закупи, я думаю, в мене появиться, якщо буде місце, то в мене буде багато бананів. <laughs> Ось так. Не питайте мене, чому такі елементарні речі я ще не готувала, не робила, не куштувала, не знаю. Але принаймні дуже рада, що вже це Скуштувала. Залишилося ще знайти якийсь такий ідеальний варіант для Ілюші, тому що цей варіант, я не жартувала, коли казала, що я роблю тільки для себе, бо останнім часом він <clears throat> не в захваті від бананів. Не знаю чому, а мені навпаки їх хочеться всюди, <laughs> як це кажеться. Тому пошукаю ще те, що буде смакувати йому. У нас уже ранок наступного дня, ось так швидко, просто за одну секунду, тому я біжу в холодильник і дістаю наш перший десерт. І так, я продовжу це солодке життя. Ось така красива смакота у нас вийшла. Ось так виглядає всередині. І це ну просто супер. Це бананово-шоколадний крем, який не треба готувати, який просто, просто фантастичний на смак, в міру солодкий. Хоча навіть у мене тут за солодкий, це коли от, власне, такий супер чорний шоколад, то тоді він вау, просто от, ідеально для мене. В міру солодкий через солод банану, який дуже стиглий. Для любителів шоколаду це також те, що потрібно. І він не потребує наших зусиль. Просто збити блендером банан, поєднати два інгредієнти. Мені здається, простіше вже просто немає куди. Здається, це були найпростіші з найсмачніших десертів. Ось так, два. Тому дуже трудно буде щось придумати чи знайти ще більш простіше. Тому, хто має мало часу, дуже любить посмакувати, дві ідеї вам копілочку. А я з вами буду вже прощатися, тому що з вами на кухні добре, завжди смачно, але роботу ніхто не відміняв. Тому біжу будити Ілюшу, ми збираємось і розпочинаємо наш день. Бажаю, щоб ваш день також пройшов приємно, з таких же ж приємних позитивних емоцій, як у мене, щоб у вас він був спокійний, тихий, затишний. Проведіть його так, як ви саме бажаєте. Всього вам найкращого і зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!